Голова Запорізької райдержадміністрації Анатолій Васюк. Голова Балабинської селищної ради.
України ні слава, ні воля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І багатського роду.
Шановні педагоги, дорогі учні та батьки, від щирого серця вітаю всіх вас з початком нового навчального року. Сьогодні всі діти України роблять нові кроки до знань. В ці хвилини атмосфера радості і надії панує у всіх українських школах. Але ваша школа особлива. Ви вже маєте досвід допомоги дітям з інвалідністю. І це дуже важлива справа для того, щоб вони знайшли себе у житті. Дякую педагогам та батькам за те, що виховуєте дітей у дусі взаємоповаги і рівності, за те, що вірите в них, за те, що надаєте їм гідний приклад для наслідування. І мені дуже приємно бути сьогодні разом з вами, адже сьогодні ваша школа вперше відкриває свої двері для особливих першокласників. І дуже важливо, що ці діти отримали можливість навчатися в колі однолітків. Адже інклюзивна освіта – це не просто рука допомоги особливим дітям, це приклад поваги один до одного і джерело чуйності і людяності для нас всіх. І мені б дуже хотілося, щоб ці діти відчували себе потрібними в колі друзів. Допомагайте їм і поважайте один одного.
Від щирого материнського серця хочу побажати, щоб цього року школярам відкрилися нові горизонти. Дорогі учні, будьте гідними доньками і синами нашої рідної землі. Любіть Україну, тому що ви її майбутнє. Слава Україні!
Слово для привітання надається голові обласної адміністрації Костянтину Бриль.
Доброго дня, шановні земляки. першого вересня вся країна йде до школи. Вчора у мене вся обласна адміністрація просила, що прийде в одинадцять часов, тому що всім треба вести дітей до школи. Я хочу подякувати Марині Анатоліївні Порошенко за її ініціативу, за її енергію, яка дозволила, щоб у нас в Запорізькій області стартував проєкт інклюзивної освіти. Як я вже казав, на нас не тільки велика шана, а й велика відповідальність. А я впев... Але я впевнений, що наш колектив вчителів, а тим паче е, такий колектив, як цієї школи, який цілі сімейні традиції, і батьки, і діти їхні вчителями тут працюють, здійснять цю програму і зроблять її тою, на основі якої зробиться висновок для всієї країни. На нас дуже велика відповідальність. Але відповідальність не тільки на вчителях, на учнях, а я вважаю і на батьках. Тому що відношення до особливих дітей – це наша з вами задача всіх разом. В українській мові є дуже красиве слово, якого, мабуть, немає в жодних мовах інших країн. Це людяність. І тому, як я вже казав, тільки людяність і доброта допоможуть нам в цьому проєкті, щоб ті дітки з особливостями відчули ту доброту, турботу, і щоб ми їх обігріли таким же сонцем, як сьогодні світить цей день. Дякую всім, всіх зі святом. Слава Україні!
Шановна Марина Анатоліївна, шановні вихователі, шановні діти, батьки, дозвольте від усієї Запорізької громади привітати вас сьогодні з цим святом, з Днем Знань. Я хочу сказати, що ми, запоріжці, пишаємося, що саме на запорізькій землі сьогодні втілюється пілотний проєкт з інклюзивної освіти. Я хочу сказати слова подяки Марині Анатоліївні і фонду, благодійному фонду Петра Олексійовича Порошенка за те, що сьогодні в найскладніші часи, яке переживає наша країна, ми думаємо про майбутнє. Ми вкладаємо в майбутнє, тому що наші діти, ви діти, це, це самий головний скарб нашої держави. Я хочу побажати вам, щоб ви вчилися тільки на відмінно. Це буде найцінніший вклад в розвиток, розбудову нашої майбутньої європейської держави, нашого рідного дому Україна. Я вас вітаю зі святом, всього вам самого найкращого, миру нам, злагоди, добра. Зі святом!
Шановні батьки, діти, вчителі, в першу чергу я дійсно хочу подякувати всім тим, хто це започаткував, всім тим, хто ввів це в нашій країні і в нашому рідному краї, і в нашому Запоріжжі, в нашому рідному селищі. Оскільки я вважаю, що це буде новий крок для дітей з особливими потребами в майбутньому. Також хотів би подякувати всім тим, хто продовжує вкладати, значить, і продовжує вкладати сили, продовжує вкладати свої здібності в цей розвиток, а також, щоб це продовжувалось і надалі, оскільки це буде, значить, далі наш крок на розвитку в майбутньому всієї країні. Також хотів би особливо подякувати Марині Анатоліївні Порошенко, оскільки це, що повторююсь, пробачте, але це також дійсно буде дуже важливо. Ці діти будуть відчувати себе потрібними, важливими і не будуть відчувати себе одинокими на своєму майбутньому шляху. Дякую всім.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак. Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Підтримуємо наших першачків. Вперше в житті вони тримають і чують перший дзвоник.
Марина Анатоліївна, ми тільки розпочинаємо, тому ми намагаємося витримувати все, що від нас треба для таких дітей, як у нас є. В першому класі у нас двоє дітей з психічними розладами, це інклюзивщики. Дуже було приємно ще два дні назад з тим хлопчиком, який ви з Сашком проходили, це дитина інклюзивщик. І для них ми створили сенсорну кімнату. Сенсорну кімнату ми е, Включили все, що рекомендують нам психіатри, психологи, дефектологи, логопеди. На щастя, у нас в школі буде додатково дефектолог, буде логопед і буде лікар-педіатр. І все, що потрібно для таких дітей, ми створили в цій кімнаті. Ну, по-перше, це піскотерапія, коли у дитини йде розвиток повністю на все. Це і на мілку моторику, і на сприйняття, і на візуалізацію. Вони можуть малювати, зробили з підсвіткою для того, щоб дитині було зручніше. Крім того, соляна лампа, вона допомагає вдихати повітря і хоч трошечки оздоравлюватися, хоча це, звісно, небагато. Зібрали ми, у нас є аутист дитина, він уже в третьому класі, і він дуже полюбляє ховатися, щоб у них була якась маленька своя кімнатка. Тому ми йому створили кімнату, він вже її випробував вчора. Він, йому так сподобалось, він брав собі кульки туди і там е, ними грався. Да, значить, крім того, тут будуть проводити заняття дефектолог і психолог. Ми зібрали ігри, бо першачки, вони зовсім не готові. Нам рекомендована програма підготовчого класу, не першого класу. А тому ми будемо, якщо вони, вони малі, ще не будуть сприймати вчителя, ми будемо запрошувати їх до цієї кімнати і з асистентом, і з т'ютором, і з психологом, дефектологом вони будуть в розвивальні ігри. Тут на розвиток на всі сприймання. Якщо вас щось зацікавить, я покажу, але от наскільки все продумано, мені от дійсно це те, що потрібно нашим дітям. Немає сприйняття в класі. А тут вони зможуть за допомогою ігор і вивчати і колір, який вони ще погано знають за своїми особливостями, і цифри, і розвивати широку і мілку моторику, що ми намагалися все це створити, для того, щоб їм було затишно, комфортно. Він намалював настрій, витирав, їм дуже подобається і після заняття, як рефлексія, психолог або настрій. І цей настрій повинен змінитися. Якщо не змінився, то значить десь не допрацювали, тому вони залишаються ще тут. Розвитку мілкої моторики, для розвитку навколишнього світа, сприйняття, де вони вчаться по сезонам працювати, за кольором, одягати ляльку, їм дуже це подобається. Я сподіваюся, що воно у нас приживеться, вони будуть сюди приходити і працювати.
Хто її виробляв?
Це у нас на замовлення, є така та фірма, яка займається спеціально для таких дітей. Ми замовили ще й великий басейн. І це зараз така кімната, ми її витримуємо в санітарних нормах, але далі ми зробимо її більшою.
Для історії, щоб потім порівняти дві картинки, як було і як буде. Тому що потім гарно дуже спокійно сприймаєшся. Коли приходиш і все гарно, думаєш, а як же може було, як було по-іншому? Ну, так воно і повинно бути. А от
Уважаемая Марина Анатольевна, уважаемый Григорий Викторович, уважаемые присутствующие. Меня зовут Лобода Дмитрий, я представляю Запорожпроект. Центра В рамках программы инклюзивного образования в Балабинском центре «Престиж». Наше помещение медиацентра имеет шестьдесят пять квадратных метров. Мы условно разделили наш реконструируемый медиацентр на пять зон. Первая зона — это зона администратора, она будет находиться здесь. Администратор имеет персональный компьютер, имеет базу данных всех книг и учебников, выдает книги. Также в зоне администратора находятся два рабочих места и эн эф у для самостоятельной работы учеников.
Это где? Угу. Это это?
Хочу сказать о том, что у нас на этой территории, Марина Анатольевна, вообще планировалось и сегодня рассчитывается, идет процесс объединения громад. Здесь рассматривалась одна из самых больших, крупных громад у нас на территории Запорожской области. У нас сегодня, как везде, наверное, по Украине идут эти процессы очень активно, они очень живые, люди поверили, люди верят, затрагивают э, многие интересы. И это, ну, сегодня и эта школа, восемьсот, порядка восьмисот детей. У нас очень активный здесь такой голова, вот, Володя, очень заботится и о социальной сфере, инфраструктуре. Мы год назад практически занялись и этой территорией, этой вот полтора года назад. Сегодня ведем по детскому садику и из областного бюджета выделяем деньги. пятьсот пятьдесят тысяч мы выделили на, и на, этот, на спортзал и так далее. То есть он сам спортсмен и болеет за территорию, болеет за людей. И, я думаю, находит и заражает вокруг этой заботы и всех и представителей власти. Поэтому абсолютно, наверное, не случайно, что такая активность и сегодня и реализация пилотного проекта. И вам спасибо за это, что проходит здесь. Вся активность, как говорят, стучите, я вам открою, да? Да.
На, на самом деле это большой потенциал, что вы приехали к нам, и это только спонукает до действий, действий, еще раз действий.
Да.
Я думаю, что вы не последний раз к нам приехали, и мы сделаем к вашему второму приезду, а может, третьему, пятому, шестому.
Це дуже відчувається, я теж хочу подякувати. От я приїхала і відразу почула, що я в колі однодумців, енергійних людей, які хочуть щось зробити, щось зрушити заради дітей, щоб залишити це на майбутнє. Це дуже важлива справа, і я вам дуже вдячна, тому що одна людина, вона може щось, але якщо ми разом, ми можемо набагато більше.
Тільки рад.
Якщо ми будемо дбати один про одного, якщо ми разом зберемося і будемо робити гарну справу, то обов'язково у нас все буде гарно в житті. Я вам дуже дякую, спасибі вам за підтримку, за, е, за ваші добрі слова, за ваше відкрите серце. І ще раз зі святом. Дякую. Дякую.